Поліцейські Донеччини допомагають мешканцям виживати під обстрілами росіян. Вони рятують людей, дістаючи з-під завалів, доставляють громадянам гуманітарну допомогу та евакуюють їх до більш безпечних регіонів країни. Крім того, правоохоронці виявляють колаборантів та документують злочини РФ проти мирного населення України, аби притягнути країну-агресора до відповідальності. Тож, яку роботу виконали поліцейські минулого тижня, розкажемо далі. Донеччина залишається найгарячішою точкою на мапі України. За минулий тиждень ворог наніс майже 300 ударів по населеним пунктам області. Є загиблі та поранені. Поліцейські виїжджають на місця обстрілів, розбирають завали, допомагають людям та документують кожен воєнний злочин РФ.
Росія продовжує цинічно бити по містам Донеччини, вбиваючи й мирних мешканців та руйнуючи інфраструктуру. За минулий тиждень ворог наніс майже 300 ударів по населеним пунктам області.
Продовжується обстріл окупаційними військами Російської Федерації мирного населення, а саме приватних секторів Донеччини. Зараз, де ми з вами перебуваємо, відбувся обстріл приватного сектору з застосуванням ракети «Іскандер».
Внаслідок цього обстрілу в одному з приватних секторів міста Краматорська було пошкоджено близько 100 приватних будинків. Є поранені та вбиті серед місцевих мешканців.
Вспышку увидел, а потом хлопок. И стекла посыпались, ну и все остальное. Я потом вышел, внизу слышу крики, там женщина кричала, что человек умер, скорую вызывали.
Сначала была вспышка, а потом взорвалось, и уже в ушах была такая вот, вообще не слышно. Да я даже не слышала, что я говорила. Это у меня в артерию попала одна и тут и вторая.
Наступного дня окупанти нанесли ще 11 ракетних ударів по місту. На щастя, цього разу обійшлося без жертв.
Все хорошо, никого без жертв.
Ну, собачка только погибла. Любимица семьи вот у людей погибла, ее ранила, она истекла кровью. А так людей нет. Все на месте. Все живы, слава богу.
Росіяни нещадно обстрілюють міста та села Донеччини і вдень, і вночі. У Торецьку по обіді окупанти поцілили в зупинку, де на той час було багатолюдно.
Стався потужний обстріл артилерією, майже центр міста.
Один зі снарядів влучив поруч з зупинкою, де знаходились люди, які чекали на автобус.
На жаль, внаслідок обстрілу загинули цивільні мешканці та співробітниця кримінальної поліції. Декілька людей зазнали поранень, серед них 3 дитини. Також поранення отримав священник церкви, яка знаходилася поруч з зупинкою. Споруду було пошкоджено, зачепило і прилеглі будинки.
Слышу, где-то там бахнуло. Я упала, а потом вижу, что тут такой дым. Я вообще думала, что его нет вокруг.
А там жил кто-то в этой квартире, вы не знаете?
Нет, вроде бы никого, выехали люди.
На щастя, без жертв обійшлося у Дружківці. Окупанти накрили місто вогнем близько 6 години ранку. Обстріл тривав кілька хвилин.
Попередньо встановлено, що цей удар був завданий ракетами класу С-300, що за результатом вказаного удару пошкоджено 29 приватних будинків громадян Дружківки. На щастя, загиблих немає, однак один чоловік отримав легкі тілесні ушкодження. Та парамедичною групою поліції Донеччини йому було надано першу необхідну допомогу.
Парамедики поліції Донеччини постійно надають допомогу постраждалим при обстрілах, особливо група поліції «Білий Янгол», яка виїжджає до міст Мар'їнка та Красногорівка. Ці населені пункти наразі найбільше потерпають від російських снарядів.
Окупаційними військами був скоєний обстріл міста Мар'їнки, міста Красногорівки. В місті Мар'їнка подружжя, яке проживало, отримали поранення, ризикуючи своїм життям, екіпаж Білого Янгола виїхали на місто пригоди, оказали першу медичну допомогу та доставили подружжя літніх людей до лікарні Курахового.
Ще одне місто, яке постійно страждає від обстрілів загарбників – це Бахмут.
Сьогодні в день десь приблизно о 14 годині була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах.
Під масовий удар ворога потрапили близько 12 вулиць, в 4 будинках виникли пожежі. Масштаби пошкоджень і точна кількість жертв встановлюється.
Є інформація, що багато людей загинуло, багато людей постраждало.
На жаль, кількість жертв з кожним днем тільки зростає, адже майже щодня Бахмут потерпає від ворожих снарядів. Окупанти б'ють по місту з артилерії та реактивних систем залпового вогню.
Цієї ночі війська завдали потужного удару по місту. Зруйновано багатоповерхові будинки, деякі горіли та вигоріли вщент. Більше 20 приватних будинків досить суттєво пошкоджено. Деякі зруйновані майже повністю, в деяких пошкоджено дах, вікна, стелі.
Також було пошкоджено магазин та гаражний кооператив, зруйновано станцію технічного обслуговування автомобілів.
Також є інформація, що ввечері Бахмут накрило касетними боєприпасами.
Внаслідок цього є постраждалі.
Російські війська цілеспрямовано нищать інфраструктуру регіону та знищують мирне населення, наносячи жорстокі удари. У Костянтинівці окупанти вночі вдарили по багатоповерхівці, застосовуючи зенітно-ракетну систему С-300. Внаслідок обстрілу було повністю зруйновано верхні поверхи будинку.
Під завалами у нас опинилося двоє людей та ще 5 людей опинилися заточені в своїх квартирах, які ми їх протягом ночі ми їх всіх достали, всіх врятували. Всі люди, слава Богу, живі, ніхто майже не постраждав.
Правоохоронці ретельно збирають докази кожного воєнного злочину Росії. Наразі за всіма фактами поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни.
В умовах активної фази бойових дій на Донеччині поліцейські продовжують викривати злочинців, причетних до незаконного обігу наркотиків. Замість порятунку свого життя, піклування про родину та виїзду до більш безпечних регіонів, деякі громадяни пов'язують себе з кримінальною діяльністю, за що несуть законне покарання. Поліцейські Покровська вилучили близько 1000 нарковмісних рослин у мешканців Покровська, Мирнограда, Курахового, Гірника та Добропілля. Відносно всіх наркоаграріїв відкриті кримінальне провадження.
В умовах війни співробітники поліції продовжують проводити комплексні відпрацювання та протидіяти наркозлочинності. Не дивлячись на небезпечну бойову обстановку, деякі мешканці продовжують займатися протизаконною діяльністю. Так, нещодавно поліцейські викрили 6 наркоаграріїв. Отримавши відповідні ухвали суду, працівники поліції провели санкціоновані обшуки за місцем їх мешкання. Одним із власників врожаю виявився 37-річний покровчанин.
На городі правоохоронці виявили 501 кущ коноплі, які були належним чином доглянуті. Власник наркоплантації вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Ще два факти вирощування нарковмісних рослин місцевими жителями задокументували поліцейські у Мирнограді. Там 46-річний раніше судимий чоловік на власному городі вирощував 93 кущі коноплі, а 55-річна жінка вирощувала за місцем мешкання 57 кущів маку.
Мак есть?
Да, есть.
Вы выращиваете?
Да.
Зачем?
А я кушаю.
Два факти вирощування конопель задокументували поліцейські і в Кураховому. На городі 68-річного місцевого жителя поліцейські вилучили 32 кущі коноплі, а на подвір'ї приватного будинку 60-річного мешканця міста Гірник поліцейські виявили 293 кущі коноплі.
Також поліцейські Добропілля виявили 36-річного раніше судимого мешканця села Красноярське, який теж на своєму городі вирощував коноплі.
Під час обшуку поліцейські вилучили 19 кущів нарковмісної рослини.
Всі нарковмісні рослини були вилучені та направлені на експертне дослідження, а за вказаними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України, а саме посів або вирощування снотворного маку чи конопель.
Поліція закликає громадян не бути байдужими та повідомляти про всі факти вирощування нарковмісних рослин до поліції за номером 102 або ж звернутися до найближчого відділу поліції.
Триває обов'язкова евакуація цивільних з Донеччини. З кожним днем бойова ситуація в регіоні загострюється, отже, залишатися в області небезпечно для життя. Особливу увагу поліцейські приділяють багатодітним сім'ям та родинам з дітьми. Також правоохоронці надають гуманітарну допомогу мешканцям, які не погоджуються виїжджати або проживають в кількох кілометрах від ворожих позицій.
У зв'язку із активною фазою бойових дій на Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільних. Влада надає безкоштовне житло, харчування, психологічну та медичну допомогу тощо. Поліцейські закликають мешканців евакуюватися до більш безпечних регіонів. Особливу увагу офіцери приділяють сім'ям з дітьми, адже зберегти життя та здоров'я неповнолітніх є завданням номер один. Так, за перші дні можливістю безкоштовно виїхати за межі області скористалися 386 людей. Серед них і сім'я викладачів з Райгородка. Родина, в якій виховуються троє дітей, зрозуміла, що самостійно виїхати їм не вдасться, та звернулася за допомогою до поліції.
Впереди осень, больницы нет, школы нет. Я же еще раз повторяюсь, интернета нет, то есть процесс учебы невозможен, ни работы, ни учебы невозможен.
Безпечну евакуацію на броньованому транспорті організували співробітники поліції Лимана та роти поліції особливого призначення. Разом із місцевою владою Слов'янська правоохоронці знайшли житло для родини у Житомирській області. Наразі сім'я передана волонтерам та перебуває у безпеці.
Черговий день евакуації на Донеччині. Сьогодні поліцейські на броньованому транспорті будуть вивозити дітей, літніх людей, жінок з прифронтових населених пунктів.
Евакуацію здійснювали поліцейські обласного главку та Вугледара з сел Павлівка та Пречистівка. Обидва населені пункти Вугледарської громади наприкінці червня були звільнені від російської окупації та зараз перебувають під щільним вогнем ворога. Співробітники поліції допомогли завантажити речі та підтримували громадян, що вимушено залишили рідний дім.
Хай вас Господь хранить.
Допомоги поліції попросила також багатодітна родина з Пречистівки, батьки, серед яких вагітна жінка та п'ятеро дітей, уже зібрали сумки та чекали першої можливості виїхати.
Почти 4 месяца без гуманитаров, без ничего. Поэтому мы могли спокойно выехать. Машина на ходу была.
Какой?
Но мы не хотели.
Куда?
А только в Россию можно было, да?
Ну да, на Украину ж не пускали.
Поліцейські доставили обидві сім'ї до пункту збору евакуйованих і передали волонтерам, які організували виїзд за межі області та житло. Зараз дорослі та малеча вже у безпеці.
Дітям немає місця в підвалах під обстрілами, під бомбами. Діти повинні вчитись, діти повинні розвиватись, жити в нормальних умовах.
Допомагати мешканцям Мар'їнської громади, що живуть на лінії фронту, продовжує група поліції «Білий Янгол». Мар'їнка щодня піддається обстрілам російських окупаційних військ, а віднедавна над головами місцевих почали розриватися фосфорні снаряди. Через потужні бойові дії пересуватися містом майже неможливо. Поліцейські ризикують своїм життям, щоб вивести до безпечної території якомога більше людей.
Зайти в город Марьинка, Первомайская, возле Богдана собрался народ на эвакуацию. Сейчас будем заходить.
Хозяева! Давай выходи на эвакуацию! Он ранен, еле выходит! Сдай сюда! Давай, давай. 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 Давай, родной. Спаси, сохрани. Спаси, сохрани нас, Боже.
У короткий період затишшя поліцейським вдалося вивезти кілька сімей, серед яких були багатодітні родини. В одному з будинків насмерть завалило уламками чоловіка, його літня дружина врятувалася.
Живые все?
Нет.
Нет?
Так, я нічого не зроблю, нема нікого сюди в комнату тут.
А де він там?
Да, прикидали, я нічого не зроблю сама.
А, засыпало.
Виталич, на.
Дай мне руку или что-нибудь. Давай я подержу.
Білим янголам вдалося врятувати і дідуся, який довгий час відмовлявся покинути дім, не дивлячись на те, що у будинок вже влучив снаряд. За допомогою до правоохоронців звернулася онучка літнього чоловіка. Загальними зусиллями та роз'ясненнями всієї небезпеки ситуації мешканець погодився на евакуацію.
Твоя внучка слезно просит тебя вывести отсюда. Садись, поехали. Я тебе сейчас включу аудио.
Дедушка, миленький, тебя умоляю, выезжай. Ты знаешь, что у меня нету никого дороже, кроме тебя. Если с тобой что-то случится, я просто жить не смогу. Ну, пожалуйста, дедулечка.
Он уже разбитый. Там попадание прямое было. Сегодня прилетело попадание. Ты рискуешь собой, рискуешь нами. Мы и заради тебя приехали сюда. И заради тебя. И заради внучки твоей.
Если я машину выеду.
Выезжай сейчас за нами. Я сяду за руль.
Да выедет, он ездит идеально.
Також білі янголи врятували людей, яких було поранено під час останнього обстрілу. Жінка отримала ураження обличчя майже за півгодини до евакуації. Наразі всі містяни перебувають у безпечному місці, їм надана медична допомога.
Здравствуйте. С Марьинки людей завалило. Там, да. Все, удачи вам.
Знаєш, що я тобі желаю? Щоб тебе обняла мама, ти.
Правоохоронці наголошують, що ніхто не залишається наодинці з проблемою у такий важкий час. Родинам всесторонньо надається допомога та прихисток. Також поліцейські разом із представниками Червоного Хреста, місцевої влади та ДСНС передають гуманітарний вантаж у населені пункти поблизу лінії фронту.
Сьогодні ми привезли гуманітарну допомогу в село Каленики, где постійно происходят бойові дії, можна сказати, на лінії зіткнення. До лінії фронту приблизно 1,5-2 кілометри.
Також правоохоронці привезли гуманітарний вантаж і в село Крива Лука, що знаходиться у 2-3 кілометрах від окупованої території.
Ми сьогодні еле вспіли в этот погріб забігти. По утрам та вечором гуляє. Ну так, поки всі живі.
Сегодня прилеты были ось до соседей у пригребицу, до соседей в туалет попало. Вот там дом раньше был прилет, еще сегодня один был за 5 метров от этого. Так что не тихо.
Поліцейські попереджають, що залишатися в населених пунктах, розташованих на лінії фронту, вкрай небезпечно. Зараз треба захистити себе та евакуюватися до більш безпечної території. Правоохоронці щодня організовують виїзди та допоможуть кожному безпечно подолати цей шлях. Так, за минулий місяць до більш безпечних регіонів виїхало майже 10 тисяч людей, більше 2 тисяч з них – діти.
Екіпаж «Білий Янгол» під час евакуації потрапив під обстріл. Двоє з трьох правоохоронців отримали осколкові поранення, водію перебило артерію. Попри кровотечу, поліцейські продовжили рух, доки не доставили евакуйованих до безпечного місця. Станом на зараз про білих янголів продовжують піклуватися лікарі.
Під час чергової поїздки у Мар'їнку білі янголи забрали з адрес 5 людей, що потребували евакуації маломобільних пенсіонерів. Але одна з жінок забула вдома свою паличку. На прохання пасажирки екіпаж, ризикуючи життям, повернувся за нею. У цей момент пролунав вибух, а коли поліцейські рушили з місця, ще один, вже прицільно по машині.
Все, готовы?
Поехали, поехали.
Били з великокаліберного міномета. Броня врятувала цивільних, а співробітники поліції вчасно вивезли їх з-під вогню.
Была бы не броня, было бы мне.
Да.
Смотри.
Да, повезло, брат.
Да, вроде так. Все живы, не здоровы, но все будет хорошо.
Криміналіст Василь Піпа на ходу перев'язав напарнику рану та стежив, щоб він залишався у свідомості. Поруч Рустам Лукомський самостійно наклав собі джгути. Йому перебило обидві ноги.
Затягивай, только крепко тяни, Вася.
Крепко тяну, Сан Саныч, сейчас. Тащи, родной.
Как она снизу зашло?
Тащи, родной. Сан Саныч, родной, терпи.
Вася, держись.
Терпи, родной.
Да, какой терпи.
Руся, ты как?
Все, крути. Вася, хорош, я же буду этой ногой же и газую. Сильно не затягивай. Вот.
Да, надо затягивать, Сан Саныч.
Сильно не надо.
Я пересяду.
Нет, говорю, сильно не...
Не, все, не трогай. Уходим, все.
Поранені правоохоронці подолали 17 кілометрів до лікарні в місті Курахове, де хірурги зупинили кровотечу. До порятунку життя янголів долучилися колеги, які оперативно здали кров.
Водитель получил сечение ног, я находился сбоку, получил сечение осколочных ног, двух ног. Із-за тому, що були на броньованому транспорті, залишилися живі, продовжили свій напрямок. Гражданські люди не постраждали.
Наразі Олександр і Рустам проходять лікування у Дніпрі та рахують дні до того, як знову стануть у стрій.
Якби наші люди цінили життя тих людей, хто їх евакуює, тому більше ми зробили для них, а так тепер приходиться лікуватися, а потім будемо їх знову евакуювати.
Екіпаж «Білий Янгол» евакуював понад 1500 людей з Мар'їнської громади. Співробітники поліції Донеччини відвідали у лікарні героїв, які попросили передати мешканців, що евакуація триває. Тому, шановні громадяни, бережіть своє життя та виїжджайте до того, як це стане неможливим.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про власну безпеку. Правоохоронці залишаються на сторожі вашої безпеки. Разом до перемоги.